Доброго ранку, дорогі брати та сестри.
Сьогодні ми звернемо наші серця до короткого, але надзвичайно глибокого псалма. Це сто двадцять третій псалом, одна з пісень при наближенні до храму. Давайте разом прочитаємо його слова, дозволяючи їм проникнути у нашу свідомість. Я підношу свої очі до Тебе, котрий перебуваєш на небесах. Ось бо як погляд слуги скерований на руки свого пана, а погляд слугині на руки її пані, так наші очі спрямовані до Господа, Бога нашого, в очікуванні, коли змилосердиться над нами. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо ми вже наситились зневагою. Наша душа переповнена презирством самовпевнених і зневагою гордих. Цей псалом є частиною збірки, яку співали паломники, піднімаючись до Єрусалима, до Божого храму. Уявіть собі цих людей. Вони йшли здалеку, долаючи важкий шлях. Можливо, вони залишили позаду вороже оточення, зневажливі погляди сусідів, які не розуміли їхньої віри. І ось, наближаючись до святого місця, вони співають цю пісню. Це пісня повної залежності і непохитної надії. Це не крик відчаю, а спокійне і свідоме звернення погляду від земних проблем до Небесного Батька. Це молитва тих, хто знає, що їхня єдина справжня допомога і єдине джерело милосердя перебуває не на землі, а на небесах, у Бога. Отче наш, що на небесах, я дякую Тобі за дар нового дня, за спокій ночі і за можливість знову зустрітися з Тобою на сторінках Твого Слова. Дякую Тобі за цей псалом, за цю пісню надії, яка звучить крізь століття. Вона нагадує мені, що я не перший і не останній, хто почувається пригніченим і потребує Твого милосердя. Дякую за чесність цих слів, які дають мені дозвіл бути відвертим перед Тобою. Я прошу Тебе, Духу Святий, будь моїм учителем сьогодні. Відкрий мені глибину цього простого тексту. Допоможи мені не просто зрозуміти його розумом, а й відчути його серцем. Нехай ці давні слова стануть моєю особистою молитвою. Нехай вони сформують моє мислення і мої реакції протягом усього дня. Очисти моє серце від усякого бруду, щоб я міг чітко бачити Тебе. Налаштуй мій духовний слух, щоб я міг чути Твій голос. І нехай роздуми над цим уривком принесуть у моє життя плід миру, надії і глибокої довіри до Тебе, мого Господа і Бога.
Я підношу свої очі до Тебе,
котрий перебуваєш на небесах. Господи, ця перша фраза – це ціла дія, це свідомий вибір. Псалмоспівець не просто випадково подивився вгору, він прийняв рішення підняти свій погляд. Це означає, що до цього моменту його очі, ймовірно, були спрямовані вниз. Можливо, він дивився на свої проблеми, на своїх ворогів, на несправедливість, яка його оточувала. Можливо, він дивився собі під ноги, пригнічений важкістю обставин. Але ось він робить зусилля волі і переводить погляд. Він дивиться вгору, до тебе. Це так актуально для мене сьогодні. Світ постійно змушує мене дивитися вниз. Екрани телефонів, стрічки новин, повні тривожних повідомлень, щоденні завдання, які вимагають моєї повної уваги. Так легко зануритися в горизонтальну площину життя і забути про вертикальний вимір. Цей вірш вчить мене, що перший крок до виходу з будь-якої кризи – це змінити напрямок погляду, перестати фокусуватися на тому, що мене пригнічує, і почати дивитися на того, хто має всю владу. Ти перебуваєш на небесах. Це не просто вказівка на місце, це твердження про твою велич, про твій суверенітет. Ти над усім, ти не обмежений моїми проблемами. Ти бачиш повну картину. І коли я підношу очі до тебе, я нагадую собі про цю істину. Мої проблеми стають меншими на фоні твоєї безмежності. Ось бо як погляд слуги скерований на руки свого пана, а погляд слугині на руки її пані. Господи, цей образ слуги та пана може здаватися застарілим для сучасної людини, але він містить у собі неймовірно глибоку істину про наші стосунки з тобою. Псалмоспівець використовує цей приклад, щоб показати не приниження, а повну і добровільну залежність. Слуга дивиться на руки пана не зі страхом, а з очікуванням. Чого він чекає? Він чекає на вказівку. Рука пана могла дати знак, що потрібно робити далі. Це погляд, сповнений уваги і готовності до дії. Слуга не діє на власний розсуд, він чекає на волю свого господаря. Господи, як часто я намагаюся все вирішити сам, покладаючись на свій розум і свій досвід. Я біжу вперед, а потім дивуюся, чому все йде не так. Цей образ вчить мене зупинятися і дивитися на твої руки, чекати на твою вказівку, на твоє керівництво.
Також слуга дивився на руки пана в очікуванні забезпечення. Саме з рук пана він отримував їжу, одяг, усе необхідне для життя. Це був погляд повної довіри, що про нього подбають. Він не турбувався про завтрашній день, бо знав, що його життя в руках Господаря. Допоможи мені, Боже, мати такий самий погляд на Тебе, довіряти, що Ти забезпечиш усі мої потреби, і фізичні, і духовні. Це погляд, який звільняє від тривоги.
Так наші очі спрямовані до Господа.
Бога нашого в очікуванні, коли змилосердиться над нами. Наш погляд, як погляд слуги, спрямований на Тебе. І ми чекаємо. Це слово «очікування» є ключовим. У нашому сучасному світі ми не любимо чекати. Ми хочемо всього миттєво. Швидкий інтернет, швидка їжа, швидкі результати. Чекання сприймається як втрата часу. Але в духовному житті чекання – це не пасивність, а активний стан віри. Це час, коли ми вчимося терпінню. Це час, коли наше серце заспокоюється і налаштовується на твій ритм. Це час, коли ми показуємо, що довіряємо твоєму розкладу більше, ніж своєму. І чого саме ми чекаємо? Псалмоспівець каже, коли змилосердиться над нами. Ми чекаємо не на справедливість, не на те, що ми заслужили. Ми чекаємо на милість. Милість – це незаслужена доброта. Це твоя любов, вилита на нас не тому, що ми хороші, а тому, що ти добрий. Це визнання того, що ми не маємо жодних прав щось вимагати від тебе. Ми можемо лише смиренно просити і з надією чекати. І в цьому очікуванні милості є неймовірна свобода. Ми знімаємо з себе тягар бути досконалими. Ми просто приходимо до тебе такими, якими ми є, і покладаємося на твою безмежну доброту.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас.
Бо ми вже наситились зневагою. Після тихого і терплячого очікування лунає цей крик серця. Це не вимогливий крик, а смиренне благання. Повторення «помилуй нас» підкреслює глибину потреби. Це не просто легке прохання, це волання душі, яка досягла своєї межі. Причина цього крику – ми вже наситились зневагою. Який сильний образ. Це не просто «нам було неприємно» або «нас образили». Це відчуття повного перенасичення. Уявіть собі чашу, яку наповнюють крапля за краплею, і ось остання крапля. І рідина переливається через край.
Так само і душа псалмоспівця. Він і його народ зазнали стільки зневаги, стільки презирства, що більше не можуть цього вміщати. Господи, я думаю про те, як це відчувається в житті. Це може бути постійна критика на роботі, яка підточує впевненість у собі. Це може бути непорозуміння в сім'ї, де твої слова і почуття знецінюють. Це може бути відчуття, що суспільство тебе відкидає через твої погляди чи віру. І накопичуючись, ця зневага стає важким тягарем, який тисне на душу. Псалмоспівець не намагається дати здачі. Він не планує помсту, він бере увесь цей біль, усю цю переповнену чашу зневаги і приносить її до тебе. Він знає, що тільки твоє милосердя може зцілити таку рану. Тільки твоя любов може заповнити порожнечу, яку залишає людське презирство.
Наша душа.
Переповнена презирством самовпевнених і зневагою гордих. Тут автор конкретизує, звідки походить ця зневага. Вона йде від двох категорій людей – самовпевнених і гордих. Самовпевнені – це ті, хто покладається виключно на себе, на свої сили, на свій розум, на своє багатство. Вони дивляться на інших звисока, бо вважають себе кращими. Їм не потрібен Бог, бо вони самі собі боги. Їхнє презирство – це спосіб самоствердитися за рахунок інших. Горді – це ті, хто переповнений почуттям власної важливості. Вони не здатні до співчуття, бо зайняті лише собою. Вони зневажають тих, хто, на їхню думку, стоїть нижче за них на соціальній драбині. Їхня зневага – це отрута, яка виходить з їхнього роздутого «я». Господи, цей опис так точно передає дух нашого часу. Світ часто підносить на п'єдестал саме таких людей – самовпевнених, успішних, гордих. А тих, хто живе тихою вірою, хто визнає свою залежність від тебе, часто вважають слабаками, невдахами. І тут ми бачимо глибокий контраст. На одній стороні горді і самовпевнені, які стоять, спираючись на себе. На іншій – смиренні, які стоять на колінах з очима піднесеними до тебе. І хоча в очах світу перші здаються сильними, а другі слабкими, насправді все навпаки. Сила гордих крихка і тимчасова. Сила смиренних у їхньому зв'язку з вічним і всемогутнім Богом.
Господи, коли я читаю про
Самовпевнених і гордих, моя перша реакція – це обурення. Але ти кличеш мене подивитися на них іншими очима, очима співчуття. Адже що таке гордість, як не спроба захистити своє вразливе серце?
Що таке самовпевненість, як не маска, що приховує глибокий страх власної незначності? Ці люди, які завдають болю іншим своєю зневагою, насправді самі є глибоко нещасними. Вони будують своє життя на піску власного «я» і тому постійно потребують самоствердження, принижуючи інших. Вони не знають миру, який приходить від довіри тобі. Вони не знають радості, яку дає смирення. Вони замкнені у в'язниці власної гордині. Господи, я молюся за них. Я прошу, щоб Ти відкрив їм очі, щоб одного дня вони зрозуміли, що їхня самовпевненість – це ілюзія, щоб вони відчули порожнечу, яку не може заповнити жоден успіх. І в цей момент, коли їхня гордість дасть тріщину, нехай вони, можливо, вперше в житті піднесуть свої очі до Тебе. Нехай вони відкриють для себе, що є той, хто любить їх не за їхні досягнення, а просто так. І що справжня сила не в тому, щоб дивитися на інших звисока, а в тому, щоб разом з усіма смиренно дивитися вгору, на Тебе, чекаючи на спільне милосердя.
Центральний образ,
Який є серцем цього псалма, це очі, спрямовані вгору. Це більше, ніж просто фізична дія, це духовна постава, це повний переворот світогляду. У світі, де все тягне нас донизу, до земного і матеріального, псалмоспівець закликає нас до вертикального виміру. У цьому простому русі, піднесенні очей, міститься величезна сила. По-перше, це акт визнання. Коли я піднімаю очі до тебе, я визнаю, що я не центр Всесвіту. Я визнаю, що є хтось більший, мудріший і сильніший за мене. Я визнаю свою потребу і твою всемогутність. Це крок смирення, який звільняє мене від тиску бути Богом у власному житті. По-друге, це акт довіри. Я дивлюся на тебе, бо вірю, що ти бачиш мене. Я вірю, що тобі не байдужа моя ситуація. Я вірю, що ти добрий і милосердний. Цей погляд – це мовчазна декларація моєї віри в твій благий характер. Я обираю довіряти тобі, навіть коли не розумію, що відбувається. По-третє, це акт надії. Я дивлюся вгору, бо чекаю на допомогу.
Я не дивлюся в порожнє небо, я дивлюся на Тебе, на мого Бога, з упевненістю, що відповідь прийде. Цей погляд розриває коло безвиході і відкриває вікно для надії. Він наповнює моє серце світлом, навіть коли навколо темрява. Цей образ є універсальним і вічним. У будь-якій ситуації, в будь-якому місці я можу зробити цей простий вибір – піднести свої очі до Тебе.
Головна обіцянка цього псалма
Не висловлена прямо, вона прихована в самій дії очікування. Коли слуга дивиться на руки пана, він не сумнівається, що пан відповість вказівкою чи забезпеченням. Так само і ми, коли спрямовуємо наші очі до Господа, робимо це з глибокою, хоч і тихою, впевненістю в Його милосерді. Обіцянка полягає в тому, що Бог, до якого ми підносимо очі, за своєю природою є милосердним. Ми чекаємо на те, що є невід'ємною частиною Його характеру. Це не лотерея, це не азартна гра, де ми сподіваємося на випадковий виграш. Ми звертаємося до того, хто є джерелом милості. Краса цієї обіцянки в її надійності. Людська милість може бути мінливою. Сьогодні людина добра до нас, а завтра байдужа. Але твоя милість, Господи, незмінна. Вона не залежить від твого настрою чи від моєї поведінки. Ти милосердний, бо ти є любов. Сила цієї обіцянки в тому, що вона дає нам змогу пройти через періоди очікування. Знаючи, що на нас чекає милість, ми можемо терпіти зневагу гордих, ми можемо витримати презирство самовпевнених, ми можемо жити з болем, бо знаємо, що він не вічний. Ми знаємо, що в кінці тунелю є світло, світло Твоєї доброти і співчуття. Це очікування перетворює нас, воно вчить нас терпінню, смиренню і витривалості. Воно поглиблює нашу віру, бо змушує нас покладатися не на видиме, а на невидимий, але незмінний характер нашого Бога.
Цей псалом такий прекрасний у своїй простоті.
Він дає чітку і ясну картину того, як я маю поводитися у важкі часи. Він дає мені надію і показує шлях до миру. Але я не хочу, щоб ці роздуми залишилися лише в моїй голові. Я хочу, щоб вони стали моєю щоденною практикою. Тому я приходжу до тебе з головним питанням. Господи, як мені жити цим сьогодні? Як мені підносити свої очі до Тебе, коли я буду зайнятий роботою, домашніми справами, розмовами з людьми?
Як мені зберігати поставу слуги, який чекає на вказівку свого пана у світі, який вимагає від мене ініціативи і самостійності? Як мені терпляче чекати на Твою милість, коли проблеми вимагають негайного вирішення? Як мені реагувати, коли я зіткнуся зі зневагою чи презирством сьогодні? Моя перша реакція – образитися, захищатися або навіть відповісти тим самим. Як мені замість цього принести свій біль Тобі і просити про милість для себе і для моїх кривдників? Господи, я прошу Тебе, зроби цю молитву реальністю мого життя. Нехай це буде не просто текст, який я прочитав зранку, а компас, який буде скеровувати мене протягом усього дня. Навчи мене практично, в конкретних ситуаціях застосовувати ці вічні істини. Покажи мені, як перетворити цю пісню наближення до храму на мою щоденну ходу з тобою. На основі цього псалма я прошу тебе про конкретні речі на сьогодні. По-перше, прошу про мудрість і усвідомленість. Допоможи мені протягом дня помічати, куди спрямований мій погляд. Коли я зловлю себе на тому, що занадто довго дивлюся на свої проблеми, на новини чи на недоліки інших, ніжно нагадай мені підняти очі до Тебе. Дай мені силу робити цей свідомий вибір знову і знову. По-друге, прошу про смиренне серце. Коли я буду приймати рішення на роботі чи вдома, допоможи мені спочатку запитати: Господи, а яка Твоя воля в цьому? Дай мені дух слуги, який не поспішає діяти самостійно, а уважно чекає на вказівку. Вбережи мене від самовпевненості і гордості, про які говорить псалмоспівець. По-третє, прошу про любов і співчуття. Якщо сьогодні я зіткнуся з грубістю, зневагою чи несправедливою критикою, допоможи мені не озлобитися. Наповни моє серце Твоєю любов'ю до цієї людини. Дай мені побачити за її гордістю її біль і невпевненість. Замість того, щоб наповнюватися образою, допоможи мені молитися за неї і просити милості і для неї, і для себе. І нарешті прошу про терпіння. У тих ситуаціях, де я не бачу швидких змін, навчи мене чекати на Тебе з миром у серці, повністю довіряючи Твоєму часу і Твоїй доброті.
Я розумію, що слідувати шляхом цього псалма непросто. Моя стара природа і навколишній світ будуть тягнути мене в протилежному напрямку. Буде спокуса знову опустити очі і зануритися в тривогу. Буде спокуса відповісти гордістю на гордість, зневагою на зневагу. Буде важко терпляче чекати, коли все всередині мене буде кричати «Дій негайно». Тому я прошу тебе, Боже, про стійкість і витривалість. Дай мені силу не здаватися. Коли мій погляд знову опуститься вниз, дай мені мужність знову його підняти, навіть якщо це доведеться робити сто разів на день. Я не хочу, щоб мої невдачі змусили мене опустити руки. Нагадай мені, що моя досконалість не є умовою твоєї любові. Коли я відчую себе переповненим зневагою і болем, допоможи мені не закритися в собі, а бігти до тебе і виливати своє серце. Будь моєю силою, коли я слабкий. Будь моїм миром, коли я стривожений. Будь моєю надією, коли я починаю її втрачати. Я покладаюся не на свою здатність бути стійким, а на твою вірність. Тримай мене міцно за руку сьогодні і не дозволяй мені збитися зі шляху довіри і смиренного очікування на тебе. Моє серце наповнюється вдячністю, коли я роздумую над цим псалмом. Дякую тобі за те, що ти – Бог, до якого я можу підносити свої очі. Дякую, що ти не далекий і байдужий, а близький і уважний до мого життя. Дякую, що ти перебуваєш на небесах, що ти суверенний і всемогутній, і що жодна моя проблема не є занадто великою для тебе. Дякую тобі за цей прекрасний образ слуги і пана. Він вчить мене довірі, уважності і спокійній залежності від тебе. Дякую за привілей бути твоїм слугою і дитиною. Дякую тобі за те, що ти Бог милосердний. Дякую, що я можу приходити до тебе не на основі своїх заслуг, а на основі твоєї безмежної доброти. Ця істина знімає з моїх плечей важкий тягар самовиправдання. Дякую, що ти розумієш моє почуття, коли я насичений зневагою. Дякую, що ти не засуджуєш мене за мій біль, а співчуваєш мені і готовий дати зцілення. Дякую за твій характер, за твоє терпіння, за твою любов, за твою вірність. Ти – Бог, гідний усієї моєї довіри. Нехай моє життя сьогодні буде вираженням моєї вдячності тобі. Отче Небесний, підсумовуючи цей час молитви, я знову віддаю себе в Твої руки. Моє головне прохання на сьогодні просте. Допоможи мені жити з очима, спрямованими на Тебе. Нехай це буде моєю першою реакцією на будь-яку ситуацію, чи то радісну, чи то складну.
В радості я хочу дивитися на Тебе з вдячністю. У труднощах я хочу дивитися на Тебе з надією. У невизначеності я хочу дивитися на Тебе з довірою. Я присвячую Тобі цей день. Присвячую Тобі свої думки. Нехай вони будуть зосереджені на Тобі. Присвячую Тобі свої слова. Нехай вони приносять життя, а не зневагу. Присвячую Тобі свої вчинки. Нехай вони будуть відображенням мого служіння Тобі. Я віддаю Тобі свій біль від будь-якої зневаги, яку я зазнав чи зазнаю. Я прошу Твоєї милості, щоб очистити моє серце від образи. Я приймаю Твою любов як основу моєї ідентичності. Я спокійний, бо знаю, що моє життя в Твоїх надійних руках. Веди мене сьогодні, керуй мною, наповнюй мене своїм духом. Нехай усе, що я роблю, буде на славу Твого святого імені. В ім'я Ісуса. Амінь.
Дорогі брати та сестри,
Дякую, що ви приєдналися до цієї молитви. Я вірю, що коли ми разом підносимо наші очі до Господа, відбувається щось особливе. Ми зміцнюємо один одного і нагадуємо собі, що ми не самотні у нашій подорожі віри. Нехай цей псалом стане для вас джерелом сили протягом усього дня. Коли відчуєте тиск обставин або біль від людських слів, згадайте цей простий, але могутній рух. Піднесіть свої очі до того, хто перебуває на небесах. Якщо ця молитва знайшла відгук у вашому серці, напишіть, будь ласка, у коментарях слово «Амінь». Це буде нашим спільним свідченням довіри до Бога. Якщо ви маєте молитовні потреби або хочете поділитися тим, як Бог працює у вашому житті, не соромтеся писати про це. Наша спільнота існує для того, щоб підтримувати один одного. Ваша вподобайка допоможе іншим людям знайти цю молитву, а підписка на канал дозволить нам і надалі зустрічатися для спільних роздумів. І наостанок я хочу благословити вас словами, що випливають з цього псалма. Нехай ваші очі завжди будуть спрямовані до Господа, і нехай Його безмежне милосердя наповнює вас миром і надією в кожному дні вашого життя.